Гра Poppy Playtime. Мем 21 року. Зірка сучасного Тіктоку, яка була популярна у 21 році. Головний персонаж Хагі Вагі. Давайте подивимось, що це таке і що це за гра. Poppy Playtime – популярна гра в жанрі хоррор, події якої відбуваються на покинутій фабриці іграшок Playtime. Гравець виконує роль колишнього співробітника, який отримує загадковий лист, що запрошує його повернутися на фабрику, аби розкрити її таємниці. Попри те, що фабрика здається покинутою, всередині відбуваються дивні та й моторошні події. На шляху гравця стикається з ожилими іграшками, які стали агресивними та небезпечними. Найбільший відомий ворог – це Хагі-Вагі. Величезна синя істота, яка виглядає як м'яка іграшка, але переслідує гравця по коридорах фабрики. У другому розділі з'являється Mommy Long Legs. Інший монстр – рожева павукоподібна лялька, яка також представляє серйозну загрозу. Гра зосереджена на вирішенні головоломок, дослідження території та уникненні переслідувань. Основний інструмент гравця – це GrabPack – пристрій із механічними руками, що дозволяє маніпулювати об'єктами, активувати важелі та відкривати двері. Сюжет поступово розкриває, що на фабриці проводили експерименти, які перетворювали іграшки на жахливих істот. Гра поєднує в собі дитячі елементи, так як яскравий дизайн іграшок, із напруженою атмосферою, що створює унікальний ігровий процес. Дякую всім за увагу. Це кінець.